Вітаю, друзі! Знову позитивні, скажімо так, новини про коноплі, але поки що із США. У Палату представників знову внесли законопроект про рівний доступ ветеранів до канабісу. Тобто піклуються про ветеранів війни, різних бойових, скажімо так, операцій в Штатах, в Україні поки що не на часі. Два законодавці Палати представників США оновили двопартійний закон, щоб надати військовим ветеранам доступ до лікування канабісом. Законопроєкт про рівний доступ ветеранів повторно внесений до Палати представників Ерлом Блуменауером, демократом від Орегону, і республіканцем Флориди Брайаном Мастом, який втратив обидві ноги під час служби в Афганістані. Якщо закон про рівний доступ до ветеранів буде прийнятий Конгресом і підписаний президентом, він дозволить лікарям медичних закладів Міністерства у справах ветеранів США видавати рекомендації щодо дозволеного державою канабісу. Згідно з чинними правилами, лікарями В А В А не дозволяється заповнювати документи, необхідні військовим ветеранам для використання канабісу в штатах, які легалізували його в медичних целях. Тобто не дозволяється. Це незрозуміло чому. Закон про рівний доступ ветеранів за останні роки кілька разів вносили в Конгрес за підтримки обох партій. Цей закон отримав схвалення на рівні комітету. Але поки що прихильники законопроєкту не змогли домогтися його ухвалення. Тобто там теж все не так просто. В Ізраїлі лікують канабісом, в Штатах, я так розумів, що теж лікували, але я так розумію, не у всіх штатах. В принципі, в Україні все незаконно відбувається доки що, тому що в Україні про людей, про нашу конституцію, скажімо так, особливо ніхто не піклується. І крім народу, ніхто і не зможе, в принципі, впровадити конституцію в дію. Тому що ані поліція, ані суди не вважають, що це закон. Тому це треба доводити, певно, через Верховний суд, через Конституційний суд і позбавляти можливості а, займати якісь державні посади тих людей, які не знають і не розуміють, як працює Конституція. Так що все буде добре, всім миру та добра, а бобрам трава.